Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять восьмого червня вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять градусів, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять восьмого червня, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір обіцяє бути ясним. Без опадів температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять градусів, а вночі плюс вісімнадцять градусів тепла. Бажаю усім тернополянам гарного та сонячного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.